Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 9 лютого, неділя, і я пропоную вашій увазі програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, на які, на мою думку, варто звернути увагу або нагадати про них. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто ще раз згадати про ті події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, 2 лютого, Панама. В Панамі був з візитом держсекретар Сполучених Штатів Америки Марк Рубіо, і після цього візиту, після тиску американців, ну, Трамп він був такий більш жорстоким, я би сказав, таким злим ніби поліцейським, як говорять, а Марк Рубіо таким був добрим поліцейським. Він приїхав, переговорив з президентом Панами, і після цієї розмови уряд Панами в неділю прийняв рішення про вихід із проєктів оцього китайського проєкту нового шовкового шляху. У Німеччині за 3 тижні відбулася у Берліні демонстрація. Поліція заявила про 160 тисяч демонстрантів. Ну, організатори сказали, що їх було більше, там, можливо, десь говорили про понад 200 тисяч. Ну, ця демонстрація була проти співпраці ХДС з ультраправою політичною партією «Альтернатива для Німеччини». Там з одному з проєктів стосовно заходів щодо посилення дій проти нелегальної міграції «Альтернатива для Німеччини» підтримала партію майбутнього, скоріш за все, канцлера Фрідріха Мерца. І от проти цього якраз і вийшла демонстрація. Вони там, в них було гасло «Ми Брандмауер». Ну, тобто це такий пристрій, який, ну, дбає про безпеку там комп'ютерних мереж, або така вогнетривка стійка, там різні значення має. От вони ніби вийшли як ця от стіна проти цієї співпраці з «Альтернативою для Німеччини», як тут, як пишуть в пресі у Німеччині, це зближення, ну, вважається таким перетином санітарного кордону в Німеччині після Другої світової війни про співпрацю з ультраправими. Ну, зразу треба сказати про те, що Фрідріх Мерц потім заявив, що за жодних обставин він не буде співпрацювати і не буде коаліції з ультраправою партією «Альтернатива для Німеччини». Понеділок, 3 лютого, США. Президент Дональд Трамп призупинив на місяць от введення цих мит 25% проти Канади на товари з Канади і з Мексики. Він поговорив по телефону із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо і з президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум. Ну, Канада пообіцяла там виділити біля 1,3 мільярдів доларів на посилення кордону Сполучених Штатів Америки. Туди входять, зокрема, і гелікоптери. Ну, а Мексика прийняла рішення відправити додаткових 10 тисяч військових на кордон з Сполученими Штатами Америки. Це боротися проти нелегальних мігрантів і фентанілу. Ну, про це постійно говорить Трамп, що ніби в цьому є та причина, по якій він хотів ввести ці 25% тарифів на товари, мита на товари з Канади та Мексики. Також у вівторок, у понеділок Марко Рубіо, державний секретар США, заявив, що він тимчасово буде виконувати, ну, керівництво агентства з США з міжнародного розвитку USAID. Ну і фактично Держдепартамент буде адмініструвати це агентство. Ну, там взагалі це агентство протягом цього тижня там було багато з цього приводу прийнято рішень. Зокрема, там і адміністрація Трампа прийняла рішення відкликати всіх співробітників зі всього світу. Мова йде про допомогу різні проекти в 120 країнах, це мільярди, мільярди доларів. І, зокрема, це стосується і України. Україна є найбільшим реципієнтом допомоги USAID. Якщо там умовно десь до 500 мільйонів доларів в рік виділяється на там якусь країну, якщо є така допомога, то Україна має там мільярди, мільярди доларів щорічно. І загалом там була інформація в іспанській газеті El País, що мова йшла про 30, понад 35 мільярдів євро після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому 2022 року. USAID надало от таку суму на різні гуманітарні проекти, зокрема і підтримки бюджету України. Вівторок, 4 лютого, Сполучені Штати Америки. Вівторок був з візитом у США прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Він, до речі, був першим іноземним лідером, з яким зустрівся Трамп після своєї інаугурації. І, до речі, на цій зустрічі Трамп заявив, що Сполучені Штати готові контролювати, взяти під контроль сектор Газа. Він там сказав, що треба переселити 2 мільйона палестинців в сусідні країни. Тобто ця заява викликала великий розголос у всьому світі. І він там сказав, що можна зробити от таку рів'єру Близького Сходу в секторі Газа. Китай вівторок оголосив про введення митних зборів у розмірі 15% на імпорт американського вугілля та зрідженого природного газу. Це відповідь на те, що було заявлено Сполучених Штатів Америки введення додаткових мит на 10%. Але з 10 лютого оце от мито 15%, яке заявив Китай, от почне діяти. Ну і крім того, у вівторок Китай заявив про початок розслідування стосовно Google щодо порушення антимонопольного закону у Китаї. І також у вівторок Дональд Трамп підписав указ про вихід країни із органів ООН, таких як Рада з прав людини. Також він підтверджує цей указ призупинення фінансування Агентства у справах палестинських біженців. Також він спрямований, цей указ, на там перегляд от фінансової підтримки різних органів Організації Об'єднаних Націй, зокрема і ЮНЕСКО.
В Туреччині у вівторок був тимчасовий президент Сирії, як його називають, ну фактично керівник, новий лідер Сирії Ахмед Аш-Шара. Він зустрівся з Реджепом Ердоганом. Реджеп Ердоган назвав цю зустріч історичною. Ну, так чи інакше, ситуація потихеньку в Сирії стабілізується. Середа, 5 лютого, Близький Схід. Саудівська Аравія буквально одразу ж заявила, це заявило Міністерство закордонних справ Саудівської Аравії, що нормалізація стосунків з Ізраїлем буде за умови створення палестинської держави. Бо під час візиту Нетаньяху у США, зустрічі з Трампом, він там сказав, що от угода близька до укладення з Саудівською Аравією. Ну і Сполучені Штати Америки дійсно хочуть, щоб Ізраїль от уклав ці угоди зі своїми сусідами, щоб там була нормалізація стосунків. В Аргентині в середу президент Аргентини Хав'єр Мілей дав доручення міністру закордонних справ підготувати Аргентину для виходу із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, вже вийшла Америка, вийшли Сполучені Штати Америки, от слідом за ними вже і виходить Аргентина. Ну, як пояснює речник уряду Мануель Адорні на прес-конференції, пояснив, що причиною є глибокі розбіжності щодо управління охорони здоров'я, ну, особливо це під час пандемії коронавірусу. Ну, Японія, у середу японська газета Нікея повідомила, що от намагання створити, ну, третю у світі таку структуру по виробництву автомобілів з обсягом продажів між Nissan і Honda близькі до зриву, що фірмам не вдалося досягнути угоди. Четвер, 6 лютого, президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що Іран не прагне заволодіти і мати ядерну зброю. Також у четвер достатньо, ну, цікаво зробили заяву в Канаді. Міністр оборони Канади Білл Блер заявив, що Канада готова приєднатися до цього протиракетного щиту, так, залізний купол на зразок, як в Ізраїлю. Про це 27 січня в своєму указі говорив про план створення такого щиту протиракетного нового покоління для США. Підписав Дональд Трамп. Ну, побачимо, там в них, до речі, стосунки з Канадою достатньо зараз напружені, зокрема і стосовно тих тарифів, мит і заяви Трампа щодо 51-го штату, щоб Канада стала так, що побачимо, наскільки Сполучені Штати Америки будуть раді чи приймуть от побажання Канади доєднатися до цього протиракетного щиту. Там взагалі міністр оборони Канади сказав, що це був би такий щит, треба зробити над цією Північною Америкою. У Франції у четвер президент Франції і президент Об'єднаних Арабських Еміратів підписали таку рамкову угоду про будівництво гігантського центру У Франції. Ну, це напередодні саміту, який буде в понеділок, саміту штучного інтелекту. П'ятниця, 7 лютого. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив, що Вашингтон більше не буде допомагати Південно-Африканській Республіці. Він там заявив, що буде займатися адміністрація його білими переселенцями з Африки. Ну, це, як тут пише місцева преса, це він назвав дії уряду такими, що задають землевласникам расово невигідне становище. Ну, це от ця така теорія, що після завершення апартеїду в Південно-Африканській Республіці от до білих південноафриканців погано, жорстко там з ними поводяться. Канада в п'ятницю. Ну, Джастін Трюдо фактично, на мою думку, ну, зробив сенсаційну заяву. Він сказав, що він вірить в те, що Дональд Трамп щиро прагне анексувати Канаду, зокрема, щоб отримати доступ до її життєво важливих корисних копалин. Ось така заява прозвучала прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. І у п'ятницю в США президент Дональд Трамп вжив всіх заходів, щоб заблокувати доступ до таємних матеріалів секретних Джо Байдену. Чинний господар Білого дому заявив, що колишній лідер Демократичної партії більше не отриматиме секретну розвідувальну інформацію, до якої зазвичай мають доступ колишні президенти. У відповідь, як повідомляє сайт політичних новин «Політіко», за рішення Байдена закрити Трампу доступ до такої інформації після штурму Капітолію 6 січня 2021 року. От помстився Трамп Байдену. Субота, 8 лютого. США. Федеральний суддя тимчасово заблокував Ілону Маску та співробітникам його команди в Департаменті ефективності уряду доступ до платіжної системи Міністерства фінансів. Ну, є позов 19 генеральних прокурорів, так, від Демократичної партії стосовно цього. І це доступ призупинений до 14 лютого, коли буде розглядатися ця справа. У Німеччині, в столиці Баварії, в Мюнхені, вже за 2 тижні відбулася ще одна інформація, вже понад 200 тисяч було демонстрантів якраз от проти співпраці з ультраправою партією «Альтернатива для Німеччини». Ну і тут нагадують, що минулої неділі було 160 тисяч саме з такими самими вимогами у Берліні, ми про це з вами вже згадували. Країни Балтії у суботу Естонія, Латвія та Литва відключилися від енергомережі з Росією. Ну, це вони давно готувалися, але прискорилося після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в 2022 році. І, як пишуть, перехід вимагав майже 1,6 мільярда євро витрат на інфраструктуру. А от у неділю сьогодні, 9 лютого, вже президент Литви Гітанас Науседа оголосив, що країни Балтії успішно інтегрувалися в європейську електромережу. Науседа сказав журналістам у Вільнюсі, що синхронізація електроенергетичної системи країн Балтії з системою континентальної Європи успішно завершена. Отакі події, новини я хотів би нагадати вам або повідомити, якщо ви про них не чули і не знали, сьогодні у програмі «Від неділі до неділі». Сподіваюсь, програма була для вас цікавою, пізнавальною і корисною. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення, пам'ятаємо, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.